Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Розпочинається мій день сьогодні так. Була вже в Костко, заїжджала з сестрою. І що я купила? Купила нарешті я собі коврика такого на підлогу. Це ось сюди буде. Дивіться, знизу така резинове, і він не буде слизькатися. Якраз буде файно і гарненько. І, наприклад, ти щось миєш посуду, ох, який м'ягенький, добрий. І щось капне, воно сюди капне, впитає, чи що не буде ціла кухня мокра, тому що в мене це не було коврика і дуже незручно, повірте, так якось погано. Зразу розтоптується все таке мокре. <laughs> Далі купила такий сік. Дуже діти люблять манго нектар. Він мені схожий якийсь до нашого смаку такого українського. 5 доларів, 6 доларів. Такі вітамінки були дитячі на знижці, зараз вони 8 доларів. Дві баночки я взяла. Потім те, що це було ополіскувач на знижці. Там ще були спеціальні таблетки, щоб мити посуду. Ну, у мене є теж на знижці. Можливо, треба було взяти. Давай, давай. Зараз. Взяла помідорки, завжди беру такі, ну, щоб на салатик. Буває, чері ще беру. Ну, але інколи, знаєте, зручніше такі нарізати. Вони теж добрі, зараз дуже смачні. Потім, дивіться, такі рушнички взяла. Що це такеньке? Щось Єфрем уже заскучав. Це батькам взяла, щоб було чим руки витирати. Новесенькі такі, тому що якось не було файних, то я взяла. Завезу. 10 доларів одненька, 10,99. Тут два більших і два меншеньких. І плануємо сьогодні їхати з дітками на озеро відпочивати. Гарна погода, треба їхати. І ще хочу показати, що я взяла, забула геть, геть, геть його показати. Це такий наматрасник, щоб, знаєте, під постіль вдягати, щоб не псувався матрас. Дуже класна штука, до речі. Від того постіль не так їздить. Я зараз відкрию і покажу. Мені якось сестра присилала, пам'ятаю, в Україну. Так, я відкрила. Упс. Ось такий він. Така ця. Дуже класна штука. Дуже. Кого дітки є. Та навіть якщо й нема діток, все одно це дуже класно. Це ж Єфрем там апельсина їв. Бережеться дуже матрас, навіть просто постіль не так ковзить. І М'якше, ну якось, знаєте, мені подобається. $10 він зараз, це дуже класна ціна, тому що я його не бачила ніколи в Костко. Це побачила, і ще $10 це взагалі. То я взяла собі. Дивіться, ще купила ось такий шампунь, тому що закінчується шампунь у нас. Відразу кондиціонер до його взяла. Зараз він $7, така велика-велика банка. Дуже гарно пахне, дуже кокос та полуниця і кондиціонер. І дивіться, 4 таких банки з милом. $4, 3,97. Уявляєте, це по долару. Навіть в доларному магазині за стільки не купиш мило. Долар 25. А це по долару. Я взяла собі, тому що в мене закінчується мило і це дуже класно. Ваніла, жасмін, кокос і якась вербена. Клас, клас. Дуже я задоволена, що покупляла це все. Що там, смачний сік? Їдемо зараз з дітками на озеро. Приїхали вже ми на озеро, купили бургери, картошку і смакуємо. Да, Єфрем? Смачне? На бургера твого. Їмо який. Смачне.
Маколь.
І дивіться, водичка, до речі, дуже тепла. Дивіться, хлопці навіть не купаються, а просто бігають і граються так. Єфрем все за ними повторяє.
Попробуй.
Що? Ой, геть мокрий.
І тут
Та ти що? Тут дуже класно. Тут якось так воно по-особливо відчувається, як море. Краса. Так. Я йду перевдягнуся і буду теж купатися. Дивіться, такий пляж. Я рада, що вибрались, поїли, купила по бургеру їм картоплю. Нагетси, там було воно так все в одному. І за $5 це виходило. То я їм купила. Поїли гарно. Ще там побрала фруктів, снеків, звичайно. Ну, але ж, знаєте, треба щось солене, щось. То це буде так. Мені подобається, що на кожному пляжі є туалети відразу і щоб передягатися. Це дуже зручно. Вода навіть там є, щоб пити. Ось так виглядає це. Це мені саме більш подобається ось так озеро. Дивіться, яка гарна вода. Неймовірно. Я сижу, і він тут собі теж купається. Покупала з ним трошки там. Дивіться, як любить. Просто класно! Опа! Класно!
Baby там. Чайка летає, пташка, бачив? Ці хвилі для вас. Як друга Флорида, серйозно. От серйозно, так гарно.
2, 3, 4, 4.
Що цим? Що ж ходив, так шукав, і де хоч ті палки. І це вже строїть. І ще щось співає. Га-га-га. Чую.
Я буду камням.
Що? Камінчики в тебе?
Мам, мама, якщо камінь, то тако окей.
Та обережно, обережно, окей.
Водай.
Окей. <laughs> Маленький.